Центр безпеки громадян відкрили в Солотвинській селищній раді. Михайло Тиводор – водій підрозділу гірських рятувальників. Чоловік каже, завжди любив гори, тому вирішив обрати саме цей напрямок.
Надходить дзвінок, фіксується дзвінок, людина уточняє, де вона знаходиться. Наприклад, якщо аварія, то вони кажуть, там траса така і така, і ми виїжджаємо на трасу Х нуль дев'ять там, чи Діброва, ну, де є виїзд. Рятувальний в гори, ну, людина там сама не орієнтується, де вона є. Вона розказує поступово, куди вона йшла. І від того ми вже відштовхуємося, куди нам треба їхати, в яку сторону і де її шукати. На збори дається п'ять-десять хвилин і зразу машини і виїзд. Сідаємо в машини, беремо ту машину, яку потрібно, для якої іменно операції.
Центр почав працювати ще у дві тисячі двадцять першому році, проте цьогоріч завершили його будівництво і додали два нові підрозділи – гірських рятувальників і водолазів. Працівники – добровольці, які вирішили змінити професію і допомагати людям.
Раніше працював на шахті, маю тринадцять років стажу підземного. Поступає дзвінок, ми визначаємо, де, яка адреса, виїжджаємо, одіваємося у формі, виїжджаємо рятувати людей.
Для повноцінної роботи рятувальників закупили спецтранспорт з усім необхідним наповненням. Це пожежні автівки, реанімобілі та баги.
Маємо гідроножиці і гідродонкрат. Це система, яка їх запускає. Для того це використовує генератор. Також ми обладнані, там можете побачити, бензорізом і бензопилою. Також самими необхідними це сокира, кияння, як він, лом пожежний, ще його називають хуліган, отак, між пожежними. Також маємо освітлення. З тої сторони можете побачити, що ми забезпечені також вогнегасниками. Це, все це використовується в, в основному в Д Т П. Тобто для того, аби ми могли достати людей з машини.
За словами начальника головного управління Де Ес Ен Ес в Закарпатській області Романа Гудака, у центрі наразі є сімнадцять рятувальників, які пройшли основне навчання на місцях. Далі ж продовжать навчання на базі навчального пункту підготовки гірських рятувальників Де Ес Ен Ес України в Дрогобичі.
Була місцева пожежна команда Солотвинська. Після того, як пройшла адмінреформа, створилося О Т Г, її реформували в Центр безпеки, але й функції значно розширилися. З, починаючи з того, що вони займалися тільки ліквідацією пожеж, то ми зараз бачимо і надання допомоги під час Д Т П, і пошуки туристів у горах, і водолазне відділення, і медична частина.
Ми сто відсотків закінчили цей проєкт. Вартість цього проєкту понад вісімдесят з чим-то мільйонів гривень, то два мільйони євро.
І повторюсь, все то грантові європейські проекти. Ми заклали з місцевого бюджету десять відсотків. Нам удалося за два роки не просто написати, а реалізувати грантові проекти на два мільйони євро.
Також на всій території громади розміщено вісімдесят дві камери спостереження, серед яких є й аналітичні. Вони можуть шукати автівку порушників лише за кольором чи маркою, без зазначення номерного знаку. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.